Дві штучки оселедця хочу взяти на пробу спробувати. Норвезький молодий. Акційна ціна це за кілограм сто тридцять гривень виходить. Зараз вам скажу, скільки виходить дві штучки. Бачите, акція сорок чотири відсотки знижки на цей оселедець. Також у них на цьому тижні акція капуста морська, ніжин з морквою та селерою за сто грам шістнадцять дев'яносто. І просто ніжин класичний шістнадцять дев'яносто. І два оселедця в мене вийшли, дякую. Бачите, на тридцять вісім гривень всього-навсього. А люди прям зі своїми пакетиками приходять, молодці. тридцять вісім дев'яносто. Тут іще акція в цьому відділі на цьому тижні по шістнадцять мідії в олії зі спеціями двадцять вісім дев'яносто. Ось так. Замість тридцять чотири сорок, п'ятнадцять відсотків знижка. І креветки гриль сорок п'ять дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Нічого собі, замість шістдесят п'ять дев'яносто. Виглядає смачно.